Вітаю тебе, самурай! Сьогодні ми виконаємо з тобою медитацію, яка має назву Сеппуку або Харакірі. Це ритуальне самогубство. Це самогубство, яке вбиває всю слабкість в тобі, всі ілюзії, всі якості, які заважають тобі реалізувати себе в цьому житті в повному обсягу, реалізувати свою місію, своє призначення, досягти успіху та зустрітися всередині себе з гармонією твоєї сутності. Закрий очі та зроби глибокий вдих та глибокий видих. І знову глибокий вдих та глибокий видих. Продовжуй дихати та поступово вдихай і наповнюйся ще більшим об'ємом кисня, збільшуючи довжину вдиха та довжину видиха. Глибокий вдих, глибокий видих. Дуже добре. Тепер сконцентруйся на першому енергоцентрі Муладхарі чакрі.
або нижній дянтянь. Це основа твого хребта, куприк. Концентруйся, збираючи всю увагу. Глибокий вдих, глибокий видих. Тягни маківку вверх до неба, а куприк вниз до землі. Глибоким видихом та глибоким вдихом. Концентруючись на хребті, підіймай свою увагу до другого енергоцентра Свадхістхана чакра, центр насолоди життям. Чи дійсно все, що ти робиш, приносить тобі користь та насолоду? Спостерігай за своїм другим енергоцентром, який знаходиться два пальці нижче пупка. Глибокий вдих та глибокий видих. Концентруй всю свою увагу та енергію. Де твоя увага, там твоя енергія. Де твоя енергія, там твоя реальність. Пам'ятай про це. Глибокий вдих та глибокий видих. Усвідомлюй процеси, які Тут і зараз в твоєму тілі. Усвідомлюй свою увагу та енергію. Усвідомлюй себе. Дуже добре. І далі, концентруючись з боку хребта, ми підіймаємо свою увагу в маніпуру чакру, центр волі. Це ядро нашого ритуалу сеппуку. Це область живота. Відчуй свій живіт, пупок та верхня частина живота. Відчуй свій внутрішній вогонь. Відчуй свою волю, свою силу, свою цілеспрямованість. Збільшуй свій потенціал. Акумулюй енергію. Спостерігай. Якщо ти відчуваєш, що щось немов уводить тебе в іншу сторону від тебе самого, від твого стрижня, від хребта, сконцентруйся ще більше. Просто спостерігаючи за своїм третім енергоцентром. Глибокий вдих та глибокий видих. Усвідомлюй себе. Якщо ти відчуваєш невпевненість, страх або якісь дискомфортні відчуття, видихни це з свого тіла та вдихни силу. Дуже добре.
Зі сторони хребта підіймайся вверх в анахати чакру. Це центр твоєї єдності з Всесвітом, ядро твого внутрішнього кохання до свого внутрішнього світу, жіночого та чоловічого початку. Глибокий вдих та глибокий видих. Спостерігай, як квітка розпускає свої пелюстки, як білий сяючий світлом лотос сплітається з усім Всесвітом зсередини тебе і ззовні. Не хвилюйся, дозволь собі мати комунікацію з цим Всесвітом. Є гармонізуй свою взаємодію всередині себе та зовні. Я впевнений, в тебе все виходить. Ти робиш це найкращим чином тут і зараз. Продовжуй свою практику. Глибокий видих та глибокий вдих. Вдихай та наповнюйся силою. Видихай все зайве, турботи та пусті думки. Глибокий вдих, глибокий видих. Підіймайся вверх своєю увагою в область шиї, в вішудха чакру. Центр твого проявлення в цьому всесвіті. Твій творчий центр та потенціал. Будь сміливим, сміливою. Май силу казати, що тобі не подобається. Казати це в першу чергу собі й іншим.
Співай, проявляй себе, малюй, танцюй. Танцюй своє життя. Життя поряд з смертю, смерть поряд з життям, і це єдине. Не бійся нічого, як дитя, яка взаємодіє з цим світом й радіє. Глибокий вдих та глибокий видих. Дуже добре. Підіймаємося своєю увагою в аджна-чакру. Ядро нашої концентрації, місце зустрічі з Богом. Концентруюсь на потилиці та в області третього ока, трошки вище наших бровей. Глибокий вдих та глибокий видих. В тебе все виходить легко, м'яко і спокійно. Глибокий вдих та глибокий видих. Акумулюй свою увагу. Твоя увага – це твій меч. Твоя увага – це світло, що освітлює все. Всі темні сторони. Глибокий вдих та глибокий видих. Дуже добре. Тепер підіймаємося в сахасрару чакру. Концентруючись на маківці, зроби глибокий вдих та глибокий видих. І побач, як великий, великий лотос розпускається на твоїй маківці і з'єднує тебе з усім космосом, з усім всесвітом, з твоїм вищим я, твоїм вічним потенціалом життя, з безмежною силою неба. Глибокий вдих, глибокий видих.
Глибокий вдих та знову глибокий видих. З'єднай всі свої енергоцентри, спускаючись увагою до кожного з них. І знову сконцентруйся в своєму корінні, в Муладхара чакрі. Ти вічний, безмежне, сильне створіння. Досягай своєї цілі завжди.